Слухайте, ну електричка, як у таксі, знаєте, для таксі не знаю, наскільки вона буде цікава, бо я вам поясню таку річ. Справа в тому, що я не вірю у електромобілі. Але я тут їхав, це автівочка з таксі, на ній працює дівчина, зараз ми з нею познайомимось. Вони, до речі, здають автівки в оренду на таксі, і вони кажуть, що це дуже вигідно. До речі, можу посилання у Запоріжжі саме закинути опис під цим відео, але це не про це. Вона каже, що вона проходить реальні заявлені кілометри. І я сьогодні хочу на цій автівці з'їздити у Дніпро і назад, саме перевірити, чи відповідає заявлений, скажімо так, пробіг, і скільки вона кіловат на 100 кілометрів витрачає. Такий досвід використання Chevrolet Bolt у таксі. Ну, який рік?
21.
21-го року. До речі, сьогодні в нас, знаєте що? Зараз я вам покажу. Ми їдемо у Дніпро. Я зараз у Запоріжжі, ми виїхали з шикарною дівчиною у Дніпро на цьому Chevrolet Bolt. Я вам ще його покажу потім ззовні. Не буде такого огляду, як на Chevrolet Bolt, там повністю він нам не дуже цікавий, але це прикольно, слухайте, автівочка прикольнюча. Але наскільки нам вистачить батареї, наскільки тут батарея?
Там 480 влітку, так.
480 кілометрів, і це влітку, це вона, ну, на кіловатах ми потім вам напишемо, так скажемо. Слухайте, ну, зараз у нас скільки розхід? 11, 9, 13, ну, середній, а середній який?
Середня 12, мабуть.
12. А залишок у нас на 334 кілометри. Он я, ну, зараз я приближу. На 334 кілометри. Їхати у Дніпро нам приблизно, скільки там, 90? То до місця ви розраховували, так? Ну так, нам 90 туди, 90 назад, і ми подивимось, у яких режимах ми будемо їхати. Дивіться, це конкретна електрика. Ось такий красень. Ось такий красень, ми вже їдемо, <laughs> для вас показую. 17, о, прикольно, слухайте, виглядає просто футуристично. Футуристично. Ну, слухайте, ми зараз підбираємо лисичку. Підбираємо лисичку. І вже коли лисичка зараз сяде, я вам покажу, скільки ми вже проїхали і скільки ми витратили заряду. Слухайте, ну ми виїхали з міста, і в нас на старт нашої подорожі був запас ходу 334 кілометри. Зараз при виїзді з міста 307. Ось, будь ласочка, дивіться, 300, блін, це зараз 306 вже. Але об'єктивно проїхали ми лише кілометрів 25. Ну, думаю, що все буде прикольно. По-перше, тут є система рекуперації. І почнемо з того, що ці Chevrolet, якщо брати для роботи в таксі, ну, скільки вона в тебе проходить реально в день, якщо ти їздиш як старий пердло, скажімо так?
Ну, вона може пройти 450 железно.
450. При тому, що ця автівка має прикольні характеристики як для такого класу, тобто 6,5 секунд розгін до соточки. А в неї прикольна ємність батареї, тобто в нас вони заявлений, скільки тут? 55 кВт, так? Начебто, це 64.
64.
Але вони були у базовій версії 55. Це те, що я дивився, мені було цікаво. До того ж, тут є рекуперація, система рекуперації, це коли вона гальмує, вона ще ну, продовжує заряджати. І це версія саме преміум, бо це на шкіряному салоні. Вона прикольна і дійсно для таксі вона, тут навіть люк є. Воу-воу-воу! <laughs> Ха-ха-ха! Прикиньте. Тепер ще закрити його ціла, ціла справа. Так, закрили і панорама. Дивіться, тут і панорама є. Ніфіга собі, слухайте. А при тому, що дівчина їздить, ну, вона, знаєте, так, не дуже повільно, вона їздить нормально, не економить, і в неї виходить десь, за її словами, 400. Зараз ми немає сенсу заміряти, скільки ми кілометрів проїхали і скільки залишок. Ми потім, вже коли доїдемо до місця, ми перебудуємо маршрут повністю, фактично те, що ми проїхали, і подивимося, скільки залишок, а потім ще назад. Бо в нас же є ще варіант того, що нам потрібно по Дніпру їхати, по місту, і це то досить такий важкий момент. Що вона зараз робить? Вона зараз... Ага, тобто коли ти газ збросила, так?
От зараз смотри. Збрасую, вона сама зупиняється і рекуперація йде.
А, он, бачу, зарядка батареї, бачу.
Бачиш?
А, так тобто це для роботи дуже прикольна тачка.
Зараз я.
Дивіться, у нас скільки залишок ще.
Да? Зараз опять.
А ну, так, є.
А якщо ось тут нажати, то це буде ще більше.
Тобто у нас є додатковий режим.
Так, додатково.
А, це коли ти ще тиснеш на гальма, так?
Так.
О, прикол. Слухайте, ну це дійсно цікавий момент.
Бачиш? Зараз
Скільки тобі коштує? Ти заряджаєш вдома?
58 вже йде.
Бачу. Це зарядка, так? А, скільки ти витрачаєш на зарядку цієї автівки?
Скільки витрачаю часу?
Ну, я грошей, часу, давай так.
Ну, є же ж нічний режим, тариф.
Нічний тариф, так.
Тариф.
Так. А ти вдома заряджаєш?
Ну так.
І скільки часу займає зарядка?
Ну, 5-6 годин.
В тебе швидка зарядка вдома?
Так, ну, 8 кВт вона, 7,8.
7,8 кВт. Слухайте, ну прикол, прикол. Ну, 5,6 це в тебе вона просто не в ноль висаджена, правильно? Бо якщо рахуватись, ну, приблизно 8 кВт, то 64 кВт буде заряджати. Ніфіга собі буде 8 годин заряджати.
Ну так десь.
Так, ну тобі вистачає, от скільки ти заряджаєш і працюєш цілий день? Скільки ти приблизно
Ну я десь 140 кілометрів проходжу на день, там 170.
на день у таксі?
Так.
170-140. Тобто ти не напрягаючись працюєш, так?
Не напрягаючись, до обіду тільки. <laughs> Я тільки до обіду, потім додому працюю мамою.
А чому? А потім їдеш і чоловіку працюєш матусею. Ну, це моя повага. Знаєте, <laughs> мені цікаво, чому жіночки, такі цікаві, прикольні жіночки можуть працювати у таксі, наприклад, а потім приїжджати і робити матусею. Там. А дехто сидить на дивані і каже, що йому не платять грошей, і він такий бідний, і йому нічого їсти. І держава йому винна. Не знаю. Не знаю. Коротше кажучи, скажи, витрати по ночному тарифу. Це прикольно, але ж якщо заряджати на швидких зарядках, ти не заряджаєшся, так?
Мгм.
Не заряджаєшся. Ну, бачите, якщо у вас є приватний сектор, і у вас є, скажімо так, бажання працювати, ти заряджаєш десь приблизно раз на день, чи два рази на кожен день просто дозаряджаєш.
Кожен день, так, дозаряджаю і все.
Ось так. Ладно, подивимось, наскільки нам вистачить. Дуже цікаво. І мені аж захотілося електричку, чесно кажучи. І так, дивіться, ось трохи тут детальної інформації. Ми проїхали, що ми це що? 77,8.
87,8 кілометрів проїхала.
Це з останньої зарядки.
Да.
І виходить, сіла у автівочку зраночку, так, доїхала, заїхала за мною.
Да. Да.
І проїхали ми фактично 88 кілометрів у нас витратою 18,2 кВт на 100 кілометрів. І залишок в нас на 243 кілометри, а від мого будиночку 343 був залишок. Коротше, дуже цікаво. Розбіжність невеличка, потім порахуємо вже наприкінці нашої подорожі. Ну, я думаю, що для таксі дуже приваблива тачандра. Слухайте, ну ми приїхали у пункт призначення, і виходить в нас ситуація, що проїхали ми фактично 101 кілометр, 101 кілометр і витратили на 100 кілометрів запасу ходу, бо було 334, зараз 234 залишок. Але ж ми їхали без кондиціонера. Я розумію, що кондиціонер, там, що, наприклад, там, обігрів сидінь, чи там вентиляція сидінь, яка тут, до речі, є. Це все додасть нам якогось якихось витрат. Але давайте, от чесно, вона відповідає заявленим своїм характеристикам, того, знаєте, як там кажуть, на Теслі, наприклад, там вона 400 запас ходу, а вона пройшла там 250. Тут поки що в мене враження таке, що вона 100 на 100 показує, бо 104 вона повністю пройшла з останньої зарядки. Не знаю, для таксі, можливо, прикольно. І ця автівочка мені подобається. Ну, давайте так, ще ми приїдемо вже, коли доїдемо додому. Зараз ми стартанули, у нас залишок 220 кілометрів. Каміла щось слухала, так, в нас там сиділа, і ми ще проїхали.
Я грілася.
А, ти грілася декілька... А де в тебе розходомір? Ні, розходомір де... А, ось, будь ласка, зараз у нас розхід у Дніпрі десь 22 кВт, це з прогрівом. Тобто ти грілася на місці, і 110 ми проїхали, і залишок у нас 220.
Угу, да.
А дивіться, тут електросидіння є. Ну, давайте тут склопакет, ну, електропакет, тут навіть коректор фар. А, ні, це не коректор. Це просто тут автофари, ні? А, автоматичні. Слухайте, прикол. Прикол. Ну давайте сяду. Як я собі... Ой, слухай. Та вона велика, навіть для мене. Тобто такий батон, як я, ніфіга собі. Слухайте. Ого. А ну, лисичка, познімай мене. Блядь, навіть далеко. Прикинь?
Нормально.
Далеко. Так. А де звук двигуна?
Немає.
Як немає? А вона робить?
Все. Все, вона робить.
Робить? Вона на...
Вона вже працює.
А як тут, щоб...
<laughs> Драйв, драйв.
А, ну драйв, так? А парк як прибрати?
Поїхав. Вот паркінг.
Ні, як там парк написано.
А вона сама автоматично їдеш і все, да.
А, сама.
Поїхала вона. Вот.
От твою наліво.
Це розумна машина.
Бля, яка вона м'якенька. Пристебніться, будь ласка. Ви у таксі екстра класу, будь ласочка, давайте так. Машинка подана, будь ласка, куди їдемо? До Запоріжжя?
Місто Запоріжжя.
Запоріжжя.
Повертаємось.
Де звук двигуна? У моєму фініку 3.5, V6, він такий звукан дає. А тут прямо... Слухайте, ну в мене
Тут тебе ніхто не почує.
такий досвід ще на болті. Вова на болті їде. Якось по-гейськи звучить, так? Лисичка щось там. <clears throat> Це прикол, дійсно. Бачите, тут є пелюсток ось такий. Їм можна гальмувати і буде режим рекуперації вмикатися, і вона буде заряджатися. Це просто прикол. Тобто ти можеш їхати і пелюстком пригальмовувати, при тому, що вона буде у зворотньому заряді заряджати ще цей болт. Мені подобається, дуже тихесенька, ходовочка просто ідеальна. Кермо не таке величке, як в моєму Infiniti.
Зручно керувати?
Трохи жорстковатий. Твою наліво, воно що електронне? Твою мать, красиво як. Слухай, ти бачиш?
Так.
Це камера. Ну що, ви бачили, так усе проїхались. Чесно кажучи, там 18 кВт на 100 кілометрів, на 100 кілометрів. Це скільки в нас батарея? 64 кВт. Ну, то рахуйте самі. Поділіть 64, середній у нас вийшов 18 кВт. Я думаю, що можна брати. Що ще можна брати, бо раніше мене зупиняло саме пробіг. Для мене це був би варіант, наприклад, економії, якщо б в мене було де заряджати. Зараз ми думаємо, що в офісі в мене є три фази, і ми, мабуть, там зробимо зарядку. І, можливо, я собі куплю, зроблю тоді огляд. А так, чесно кажучи, рекомендую саме Chevrolet Bolt, в принципі, та своєму. Я вже вірю, що воно проїжджає, але не вірю у Теслу. <laughs> Пишіть свої коментарі. А з вами був Бабл на каналі Мамкин, автоексперт. І ось такий болтик прикольний 21-го року.